Мене звати Ральзей, я принц темряви. Мій замок знаходиться в південно-західній частині темного світу, і я живу зовсім один. Я працюю дворецьким замку королеви і завжди повертаюся додому не пізніше 8 вечора. Я ніколи не п'ю, але іноді палю. Я лягаю в 11 вечора і завжди переконаний, що отримаю 8 годин сну, не дивлячись ні на що. Після теплої чашки чаю та приблизно 20 хвилин обіймашок з тренувальним манікеном перед сном, я не маю ніяких проблем, щоб проспати до самого ранку. Як і будь-який темний, я прокидаюся зранку з максимально повним рівнем здоров'я. Мені казали, що мені можна довіряти. Я намагаюсь пояснити, що я той, хто намагається прожити дуже героїчне життя. І тому я намагаюсь не турбувати себе такими злими речами, як створення темних фонтанів, які можуть змусити мене втратити сон вночі. Саме тому я не підозрілий, бо я знаю, як бути хорошим хлопцем. Однак, навіть якщо б я зрадив своїх друзів, я б не програв нікому з них.